Про головне 9 жовтня. Українські розвідники намагалися деокупувати Енергодар та ЗАЕС. Китай розпочинає виробництво нового покоління ядерних підводних човнів. А в Курській області РФ почали бунтувати місцеві фермери. Докладніше далі. П'ятеро людей досі вважаються зниклими безвісти у селі Гроза на Харківщині, де 5 жовтня окупанти скерували ракету в кафе. Уже ідентифіковано 49 осіб, повідомили в обласному управлінні Нацполіції. Наразі вважається, що під час російської атаки загинуло 52 українців. Українські розвідники тричі намагалися деокупувати Енергодар та ЗАЕС, але безрезультатно. Про це заявив голова ГУР Кирило Буданов. У Курській області Росії почали бунтувати місцеві фермери. Окупаційні війська фактично відбирають у них сільгоспугіддя під свої потреби, зокрема для будівництва укріпрайонів. Найгірша ситуація наразі склалася поблизу села Стара Миколаївка, що неподалік кордону з Україною. Китай розпочинає виробництво нового покоління ядерних підводних човнів, за якими буде набагато важче стежити. Безшумність нової субмарини забезпечать російські технології. На думку аналітиків, поява таких суден матиме негативні наслідки для США та їхніх союзників в Індо-Тихоокеанському регіоні. Нобелівську премію з економіки здобула американка Клаудія Голдін. Її відзначили за дослідження ролі жінок на ринку праці.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.